Вишневій коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, дочка веч... вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ти не лукавила зо мною, ти другому брату і сестрою. Сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопців одвела. Сонце сходить, гори чорніють, річка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну.
Явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинка, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із гаю та понад горою.
Село і серце отчини, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі. Е, а там ой, сам Бог літає над селом.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не те люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, і защебетала почула дівчина. І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Встала весна, чорна земля, уквітчала її ряс, сон розбудила,
Барвінком.
барвінком розбудила, уквітчала її рястом, барвінком блукає.
І на полі жайворонок.
На по, і на полі жайворонок соловейко пхає.
Землю убрану вранці зустріча, зустрічають.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе вдвох.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава.